Так. Оп. І так, всім привіт, друзі, з вами я, Свєта, і я зараз буду робити ремонт Івану, бо в нього половину хати нема.
Бо це ти мені все поламала, я все знаю.
Нічого ти не знаєш, не видумуй, ну коротше.
Ага, я знаю твої коротше.
Ну коротше, я буду зараз відремонтовувати йому будинок.
За мої гроші. І штраф я мусив оплатити.
Боже, це ти і так від тюрми відкупився.
Ага, і що?
Ну коротше, де всі ресурси?
Тут з ящику.
Тут. Ого, ти багато ресурсів.
Так, багато потратив.
Йо-моє. Ой, головне, щоб зараз хата не впала.
А, що трясе?
Ой, все, все, все добре.
А, все, не стрясеться, може.
Так, о, це що за люк? Ай, напевно, якийсь підвал просто. Ну, коротше, мені здається, тут роботи багато буде. Ну і дуже. Мені треба зробити стіну. Вроді би, я не знаю, чи там стіна є, чи немає стіни. Ну, коротше. Ну, щось придумаю, що заробити тут треба, і гроші побільше візьму. Так, заставляю отут і. Блін, так, і стіна є. Думала, що прокатить стіни, але нічого. Я зараз все швидко зароблю. В принципі, це швидко досить будується, недовго. І так, оп. Ну, в принципі, взагалі нормально, мені здається. Ну, коротше. Я тоді. Іван, Іван.
Може піти відпочити в ліс та прогулятися, або, коротше, або на город свій.
Добре, на город сіти. А город в мене хоч виріс? Ну, ні, не виріс. Так, я двері закрию і. Сіта, в мене хоч город виріс чи ні? Зараз треба буде піти і перевірити, бо якщо не виріс, то капець. Так, оп. Він не виріс, я так розумію або думаю. Тому йду, в принципі, в ліс на пляжик і піду якийсь замочок знову зроблю. І зразу назад. Ні, ну і в принципі, взагалі, напевно, йду. Мені ще чуть лишилось, в принципі. Коли. Ай! Нога болить. Все, нога болить, капець. Але йти можу, в принципі. Йду. Я вже майже прийшла. І, йо-моє, як нога болить. Ну, прям так критично болить, але болить. Ну, але не болить, але болить. Ну, коротше. Я вже дійшла майже, ура. Так, мені ще чуть-чуть буквальненько. Я вже замок бачу свій, який я колись будувала. Оп. Ой, я чуть не розламала, тому треба тут назад поправити. Так, оп, оп, оп. Ой. Я що, поламала? Я поламала, капець. Ну, блін. Зараз пісок назад візьму. Так, оп, є. І тепер з цього піску треба отут зробити як-то.
Отут підкоректувати і все, взагалі, все, я з цього куску, але його цей пісок тепер назад треба забрати, в принципі. Так, оп. І от сюди треба відплисти і покласти на місце. І все, можна, в принципі, йти. Так. Йду назад, бо там вже Іван, напевно, зараз на мене кричатися не буде. Так, ну я йду, бо мені прям дуже цікаво, знаєте, що там взагалі. Чи Іван на мене чекає, чи ні, чи я, наоборот, якось зашвидко прийшла. Так, я вже бачу наше село. Ну, я, в принципі, від початку бачила. Але нічого. Так, оп, йду, йду. Так. Блін. Свєта! О, стійте, я його чую. Івана чую. Все, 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 йдем, йдем. Свєта! Та що, Іван?
Все, молодець, вчасно якраз прийшла.
О, прикиньте, я ж вчасно прийшла. А скільки ти мені заплатиш?
То ось так смарать.
Йо-моє, це в два рази більше, ніж я думала, тому. Це дофіга. Все, можу вже місяць не працювати. Прикиньте. Так. Оп. Я, до речі, хочу потім, як все дороблю, я хочу полізти в цей підвал подивитися, може, там теж ремонт треба. Так, стійте, мені ось це зробити треба. Та як би то зробити? Він мене ще й попросив зробити так якби все не з землі, а з камня. І, в принципі, що, все?
Не все.
Та ніби що. Так, що би то взяти? А, мені кірку треба, щоб піти так якби той підвал. Ой, та, перевірити, бо я його так якби закопала. Я ніби все вже, в принципі, зробила, і треба перевірити тепер, що в тому підвалі, бо мені, знаєте, цікаво, що в тому підвалі може бути, тому. О, куди двері пропали? Коротше, я не знаю, куди двері пропали, але нічого. Так. Ой. Бачите, як у мене тераса гарна. Блін, я така рада, що я цю терасу побудувала. Мені так прикольно по ранках все сидіти. Так. І все, йду, в принципі, відкопувати той люк, що я закопала. Так.
Давай, давай, ти вже все зробила?
Та ні.
А, тоді добре, добре. Роби, роби.
Ви думаєте, що я вже все зробила? Я йому не скажу, що я в підвал, типу, пішла, ну коротше, ну ви поняли. Все, можна тепер нормально говорити, бо Івана нема. І йду до того підвалу, в принципі. Ні, ну. Ні, мені, знаєте, тут якось.
Я стелю не доробила. Клас, найважливіше забула. Це навіть не як стеля, а як дах йде в Івана. Але нічого. Все, тепер вже все. Зробила, тепер я готова. Так. Ой, три, два. Ні, треба якось закрити. Три, два, два. Ні, ну впала я ніби так сильно, але що мені з цим робити? Ой-ой, ой-ой-ой-ой, чого ті так дуть? Я так розумію, я звідти впала. Ой, я ще й люк закрила. Так, ой. Ці вентилятори на мене так дуть. Так, треба щось з цим робити. Ой-ой-ой-ой-ой, треба щось з цим робити, бо мене якось так сильно цей вправо-вліво, блін, цим вентилятором здуває. Так, це що тут з землею, блін, її може якось поламати можна чи ні? Так, це скриня? Ой-ой, тут якийсь підвал, напевно, є. Треба цю скриню поламати, бо не думаю, що все так просто буде. Так. Ой, є. Тут скриня. Все, я під вентилятором. Все, вони мені ніби не так вже йдуть, але як мені ці двері відкрити? Зараз подивлюсь, що в тій скрині, бо, знаєте, не кожен день таке бачу. О, якийсь хі-хі-хі-хі-хі-хі ключ. Три, два, один. Ой-ой. Фух, встигла це перебігти. Йо-майо. Що це таке, ви мені поясніть? Це що, знов Іван? Подивіться, в мене слів просто нема. Подивіться, скільки тут всього. Це реально капець просто. Та. Боже, я зараз як піду до Івана і спитаю, чи це він, чи це не він. Ні, мені здається, що це не Іван зробив, це точно, бо це під фундаментом було. Він якби робив, він би робив люк зразу в хаті. Але подивіться, тут якісь препарати, скелети, кров, багато крові. А я все так вдарила, тільки що цим камнем він мені один на ногу впав, але тут якийсь шприц там валяється. Ну, коротше, треш повний. Що це взагалі? Так, треба якось акуратно. Так.
Ну що там сусід нога?
Ой. Так, звідси треба вилізти якось акуратно. Так, оп. І, ой. Блін, я забудувалася цей. Ой, об двері почала бити. Так. Ой-ой-ой, все. Слава Богу, я не тяжче вже цей. А як виліз? А, тут люк я закрила, точно. Так, тут Івану скажу. Іван! Іван!
Що? Боже, що це трапило? Що це трапило?
Коротше, підвал, знаєш?
Який підвал? Нема ніякого підвалу.
Коротше, в тебе під будинком був підвал.
Підвал? Це не я, вже попереджаю.
Ну, коротше, там було купу трупів, крові і так далі. Викликай поліцію, чого не стоїш? Мій будинок проклятий! Я його завтра продам! Капець! Ой, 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 ой.
Боже, бідний мій будинок, він проклятий.
Іван, спокійніше, треба викликати поліцію.
Та ти виклич. Ой, боже, по телефон піде, я не знаю, ну коротше.
І ще зараз, зараз, зараз. Там ключ був, ключ, ключ.
Де той ключ?
Так, о, ось візьми цей ключ.
Ой, дякую, я піду у поліцію, потім зразу віддам.
Фух, блін, блін, якось, знаєте, так страшнувато. Коротше, Іван, бери мій телефон, подзвониш в поліцію.
А, да, добре, добре, давай, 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 пошвидше.
Так, ну коротше, друзі, а з вами була я, Свєта, ми викликаємо поліцію, будемо розбиратись. Кладіть лайки, підписуйтесь на канал. Всім дякую за перегляд, всім па-па-па-па!